Знаєте, коли ми маємо справу зі зміцненням здоров'я та боротьбою з проблемами зі здоров'ям, це не просто один продукт, це комбінація продуктів. Тож сьогодні ми поговоримо про один додатковий продукт, який, на мою думку, варто додати до щоденних салатів, а саме про самотню моркву. У минулих відео я розповідав про кетогенну дієту, але не обов'язково про корисні властивості моркви, і нещодавно я натрапив на дані, які є досить цікавими. Морква насправді може зробити більше для вашого здоров'я, ніж ви можете собі уявити. Перше, що зазвичай асоціюється з морквою, це те, що вона, як правило, солодка, тому люди уникають її, бо намагаються уникати вуглеводів на кетогенній дієті. І це правда, що глікемічний індекс моркви становить близько 72, а високий починається з 70. Отже, 72. Тож так, він трохи високий, але це тому, що в ній так багато клітковини. І чисті вуглеводи на один середній карат містить лише 4,3 вуглеводи, а вам дозволено близько 50 вуглеводів. Вона потрапляє в категорію чогось досить безпечного, тому що глікемічне навантаження, яке трохи відрізняється від глікемічного індексу, має іншу формулу. По суті, кількість вуглеводів, оскільки ми віднімаємо всю цю клітковину, знижує глікемічне навантаження моркви до 2,8 за шкалою глікемічного навантаження. Я маю на увазі, подумайте про це, все, що менше 10, є низьким. Це досить низьке глікемічне навантаження, тому ви не виведете себе з кетозу, заїдаючи моркву в день, оскільки вона містить попередник вітаміну А і бета-каротин, який є попередником, не є ретинолом, активною формою вітаміну А, хоча його називають вітаміном А, це попередник, він повинен бути перетворений, і є невеликий відсоток, який може перетворитися на ретинол. Це не так багато, але це вже щось. У моркві є багато інших корисних речовин, у ній є всілякі фітонутрієнти, які допомагають як загальний антиоксидант. Тож давайте заглибимося в неї один. Клітковина в моркві, яку ми не можемо перетравити, але наші мікроби можуть, може дуже допомогти вам детоксифікувати естроген. Зрозуміло. Тож, якщо у вас переважає естроген, вона може допомогти збалансувати його. Які ж фактори ризику домінування естрогену в організмі? Проблеми з менструальним циклом, рясні менструації, збільшення ваги в нижній частині тіла, підвищений ризик раку. Отже, все, що може буферизувати цей естроген, це добре. 2. Це зменшує активацію проканцерогенів. Це речі, які схожі на канцерогенні речовини, що можуть викликати рак. Так от, вони зменшують їхню активацію. По-третє, це антиоксидант. По-четверте, це антиангіогенний засіб. Що це означає? Але коли ракова клітина росте, вона потребує кровопостачання, тому існують різні овочі, безумовно, хрестоцвіті, а також морква, які можуть пригнічувати ці нові кровоносні судини до пухлин, тому їх називають антиангіогенними.
Морква також має антикоагуляційні властивості. Вона також має властивості, які допомагають боротися з мікоплазмами, бактеріями без клітинної стінки. Але я думаю, що одна з найбільших переваг моркви пов'язана з іншим фітонутрієнтом, який в народі називають каранолом. Зараз є деякі дані, які показують, що це не лише один фітонутрієнт, а й деякі інші пов'язані з ним синергетичні сполуки. Але тим не менше, якщо ви заїдаєте сиру моркву в день, ви отримаєте достатню кількість цієї речовини. Народний каранол і народний каранол є природним пестицидом. Фунгіцид фолкаринол також міститься у фенхелі. Він є в селері, він є в женьшені, він є в петрушці, але зараз його багато в моркві. Незважаючи на те, що це природний пестицид, він не шкідливий для нашого організму, тому вам не варто про нього турбуватися. Насправді, він може допомогти вам, якщо у вашому організмі росте якийсь патогенний грибок. Але найголовніше, що робить осінній караніл, це те, що він може зробити для раку. Очевидно, дослідження показують, що він може значно знизити ризик виникнення раку, особливо раку молочної залози, раку простати, раку шлунка і, можливо, навіть інших видів раку. І ця інша функція може бути пов'язана з раком або просто в цілому. Він також може допомогти вам при запаленні, оскільки волкаренол є потужним інгібітором запалення кишечника, навіть сильнішим, ніж сульфорафан, і я робив відео про це, де я говорив про сульфорафан, допомагає при гастриті та всіх видах запалення у вашому кишечнику. А ще сульфорафан є в броколі та паростках броколі, але ми не хочемо забувати і про моркву. Отже, я б рекомендував заїдати одну, принаймні одну сиру моркву середнього розміру, органічну сиру моркву в салаті або просто так кожен день. І один із способів, яким вона може це робити, це стимулювати гени-супресори пухлин, а це ті речі, які насправді можуть пригнічувати пухлини. Генетика, яка пов'язана з ростом пухлин в деяких з цих досліджень, які я перерахую нижче, показує, що ви отримуєте повільніший розвиток раку, ви отримуєте пригнічення агресивних ракових клітин, ви також отримуєте індукцію апоптозу. Що це означає? Це означає, що він запускає ракові клітини, щоб вони загинули. Оскільки ми заговорили про рак, про вміст ОК у продуктах харчування, вам обов'язково варто переглянути це відео, яке стосується інших продуктів, які ви повинні їсти.